Щойно ми чули композиції «Світло в тобі», тепер ми будемо шукати світло у молоді, тому що будемо говорити ми про ціннісні орієнтації сучасної української молоді. І поділитися цією темою до нас завітала Олена Біланіна, голова Закарпатської молодіжної ради, а також Ірина Савченко, головний спеціаліст управління у справах молоді і спорту. Добрий ранок.
Так, доброго ранку.
Ми, як завжди, раді бачити у нашій студії постійних гостей, які заслуговують для того, аби бути тут безпосередньо своєю діяльністю. І вам, як нікому іншому, добре знається, за що можна цінувати сучасну молодь. Ну і, в принципі, не гаючи часу, можу поставити перше таке питання. Ви особисто які цінності найбільш цінуєте у е, сучасній молоді, яка прагне чогось зробити, аби мати вдале майбутнє?
А, насправді, на даний момент для, ну, як на мене, у молоді дуже важливо а, а, громадянська свідомість. Оскільки молода людина, ну, відповідно до нашого законодавства, це вік від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, а і ближче до середини цього вікового цензу молода людина починає усвідомлювати, що вона може зробити для себе, а також для суспільства. А, і ціннісні орієнтації сучасної молоді, вони змінюються. Ми проводили дослідження в кінці червня цього року і запитували, які ціннісні орієнтації, на які місця, що вони ста-, наша молодь що ставить. І насправді <laughs> наша молодь на перше місце поставила роботу і а, гідну зарплату.
В такому разі, чи не могли б ви пояснити цей факт, чим, чим це спричинено і що на це впливає?
Я думаю, що загальна світова ситуація, наша молодь взагалі дуже активна, дуже патріотична, і я думаю, що вони, як ніхто інший, зацікавлені у гарному економічному розвитку нашої країни. І саме тому у нас дуже високий рівень бажаючих вступати до вищих навчальних закладів, а низький рівень бажання не діяти, як я казала, що підвищ... але вони також хочуть не тільки навчатися в Україні, а відповідно сорок відсотків загалом по Україні мають бажання поїхати до країн Європейського Союзу з метою здобути підвищення кваліфікації, зокрема, це більше туристичний напрямок, це може бути адміністрування, бізнес-адміністрація. Тому ми надіємося, що вони там повчаться, прийдуть до нас і зроблять позитивний вклад.
От щодо таких цінностей освіти та орієнтації на майбутню професію, все ж таки молодь, чому дає на перевагу? Можливо, це все ж таки юристи, можливо, адвокати, чи все ж таки філологи, англійці, перекладачі. Чому вони надають перевагу?
Ну, <laughs> дивлячись на наш вищий навчальний заклад в області, це Ужгородський національний університет, то а, традиційно чомусь а, Великі набори на юридичні факультети, на економічні факультети. А насправді у нас на даний момент є великий брак виробничих професій. Чомусь молодь не хоче працювати руками, хоча тепер оплата праці у виробничих професіях є досить достойною.
Хоча по іншому дослідженню було, що які три, топ три професії, де молодь вважає, що найбільше вони отримують успіху. Це виявилася підприємницька діяльність, це теж от економічний, юридичний, і на третє місце позиція лікаря. Я думаю, що таким чином, як зараз от роблять квоти на надання бюджетних більше місць ай ті напрямку, я думаю, що таким чином, методом квотування ми зможемо зробити цей баланс.
Тобто заохочування молоді вже відбувається.
Так.
До речі, згідно з нашим дослідженням, на питання, де ви себе бачите після закінчення університету, молоді люди сказали, ну, більша частина хоче започаткувати власну справу, і на другому місці це ай ті-сфера.
От ви говорили про те, що, здається, сорок відсотків української молоді прагне виїхати за кордон, аби отримати відповідні знання, вдосконалити а, взагалі свій рівень освіченості.
Угу. Угу.
А водночас натрапив на таке опитування, що шістдесят відсотків українців взагалі прагнуть виїхати в Україну. З ваших спостережень, скільки людей прагнуть ще повернутися до власної країни? Не просто виїхати, все ж таки отримати знання, але привести їх до власної країни.
Угу. Ну, я думаю, що відсотків десь п'ятнадцять вони все одно хочуть поїхати, бо їм якась країна більше ближче по духу, як то кажуть. Але в більшості молоді люди хочуть повернутися, вони говорять, що а, комусь не вистачає якогось додаткового досвіду, щоб запровадити тут, що хочуть. Комусь, комусь необхідна більша підтримка від держави в тому плані, от, наприклад, зокрема про підприємницьку діяльність під час верх... виступу слухань у Верховній Раді говорилося про те, що якщо би могли якось спростити в законодавчому плані, молодій людині полегшити відкриття підприємницької справи. Тому я думаю, що такі якісь і з боку
Зараз, перепрошую, ми бачимо фото на наших екранах, вони підтверджують ваші слова от, стосовно тієї події Верховної Ради. От чи не могли б ви а, прокоментувати їх?
дані, це фото, воно було зроблено під час обговорення нового законопроекту народного депутата України Івана Крулька про молодь. Що воно включає? Зокрема, молодь є активним учасником волонтерського руху, і йшла мова про те, щоб створити єдину платформу, єдиний ресурс, де люба людина, яка вже є волонтером чи бажає тільки доєднатися до цього волонтерського руху, змогла на цьому ресурсі отримати всю необхідну інформацію. Також піднімалося питання про те, чи потрібно, зокрема, при міських радах створити таку посаду, як омбудсмен з молодіжних питань або радник з молодіжної політики міського голови. А чи потрібно створювати молодіжні центри, і якщо потрібно, яка їхня буде функція, так як зараз вже йде тенденція про те, що в Україні створювалися молодіжні центри.
Я перепрошую, також прагну долучитися до нашої розмови наш телефонний а, телеглядач. Ми готові вже почути його питання, тож доброго ранку.
Добрий ранок.
Щиро вітаю, щире вітання з Карпат і для ведучих, і для е, ваших поважних гостей. Власне, щодо теми, е, дуже цікаво, дійсно, я вважаю в першу чергу, що коли молодь е, дотримується тих традицій наших предків, що я маю на увазі? Ви знаєте, була гарна традиція, особливо для дівчат, що вони було якби обов'язком і дуже гарною таким смаком, коли е, дівчина вміла гарно вишивати, була вишиванка, до речі, дуже гарні вишиванки у ведучих сьогодні. Я вже подумав, що сьогодні день вишиванки. Але це добре. Ви знаєте, і також дуже добре, коли дівчина, да, переймає оці традиції у батьків і вміють готувати український борщ. Це теж для хлопців дуже важливо, що ці традиції культури, які закладені ще були козаками, да, віри і таке інше, вони зберігаються не на словах, а на ділі. О, і тому особливо приємно, коли молодь переймає е, ті коломийки, старовинні пісні, е, е, які співали наші предки. Оце дуже важливо, щоб воно не тільки зберігалося в книгах, так, які там десь там закинуті, а щоб дійсно вони по можливості, щоб це публікувалося в інтернеті, щоб молодь через таким чином могла е, е, не забувати. Все найкращого.
Дякуємо.
Дуже вам дякую.
Ми дякуємо вам, перепрошую, за ваш коментар і вже готові почути о, відповідний коментар наших гостей. Що ви вважаєте, чи не втратили такі якості українці, зокрема молоде покоління?
Я би сказала, що згідно цих останніх соціологічних досліджень, наша молодь навпаки дуже підтримує традиції, і вона за те, щоб передавати їм наступним поколінням. Тому я можу сказати, що найближчим часом нашому телеглядачу не варто за це переживати, що все буде добре.
Та все буде добре. А ви подивіться, зміна в одязі на свята у молоді. Половина людей на, там, на День Незалежності України або День вишиванки одягають вишиванку, і це є гордістю для них носити наш український автентичний одяг.
Як ми бачимо, думка молоді дуже велику роль грає в нашій державі. А наскільки держава є активною, щоб реабілітувати, точніше зосередити цю молодь в нас в Україні і, можливо, дати освоїтися молоді?
Насправді, Держава на даний момент досить сильно підтримує молодіжні об'єднання, я маю на увазі молодіжні громадські організації, де молодь об'єднується за своїми інтересами, за своїми поглядами, а насправді може вирішувати деякі свої болючі питання. Держава, функція держави насправді не вирішувати проблеми молоді, а надати можливість молоді для якихось дій, щоб вирішити свої проблеми. Тому держава окремо без молоді нічого для молоді не може зробити. І новий закон про молодь, проект закону про молодь, який є, він, його гаслом є. А нічого для молоді без молоді, ніякого рішення для молоді без молоді. Тому, оскільки молодь є тим, тією рушійною силою, яка може змінити нашу державу.
Тобто тут іще фа- таким визначальним фактором є така певна демократичність.
Так.
А щодо якогось матеріально-економічного забезпечення молоді, чи вистачає їм цього?
Ну, <laughs> це досить проблематичне питання на даний момент, оскільки наша молодь, соціально активна молодь, в основному це студенти, і які там живуть за допомогою, ну, за рахунок батьків або за допомогою батьків, або отримують стипендію. Тому робити якісь великі членські внески, щоб могла функціонувати молодіжна громадська організація, тут з цим є проблема. Єдине, що навіть держава підтримує і органи виконавчої влади на місцях, і органи місцевого самоврядування підтримують діяльність молодіжних громадських організацій. Я маю на увазі їхні ініціативи, тобто якісь заходи, конкурси. І ми кожного року, управління молоді і спорту Закарпатської О Д А кожного року проводить конкурс проєктів програм молодіжних громадських організацій або спілок. І в цьому році ми планували виділити на дані цілі сто п'ятдесят тисяч гривень. На жаль, на конкурс подало не так багато заявок, і ми виділили лише половину цієї суми.
Тобто треба заохочувати саме закарпатську молодь бути, бути більш активними.
Так, ви знаєте, на даний момент, ну я, це моє бачення, нема проблеми в грошах для, а, ну, знайти гроші для проведення якихось заходів або програм. Тому що є дуже багато а, грантодавців, які е, дають гроші на, на різні цілі. Це і культурний розвиток, і творчий розвиток, і якісь наукові досліди, а, на національно-патріотичне виховання. А, зараз в Україні Є багато акцій, спрямованих на руйнування стереотипів, які між молодими людьми, зокрема. На минулому тижні до нас приїжджав потяг єднання України Труханівська Січ, де молоді люди з Донецької і Луганської області, вони їздили по Західній Україні, говорили про себе, слухали про молодих людей з Західної України, що є дуже важливим на даний момент. І ці всі напрямки, які я назвала, на них не так важко знайти гроші. Єдине, молодь має шукати.
Ну і певно, що зробити цей перший крок.
Молодь, так, оскільки якщо давати молодим людям все на блюдечко, то вони насправді можуть до цього звикнути.
А якими є погляди молоді на шлюб та сім'ю? Це теж дуже важлива тема в житті.
Так, ви знаєте, ми також включали це питання у наше соціологічне дослідження. І насправді сім'я, створення сім'ї стоїть аж на четвертому місці.
Спочатку все ж таки робочі.
Робота і е, гідна зарплата, потім саморозвиток, освіта і далі йде сім'я. Я е, розумію, чому я можу пояснити, тому що наші молоді люди розуміють, що е, лише після того, як ти можеш реалізувати себе, а ти е, впевнений, починаєш бути впевнений, що ти можеш забезпечити власну сім'ю, після того ти можеш її створювати.
От ви знаєте, сьогоднішня тема є досить таки обширною для нашого ранкового ефіру про ціннісні орієнтації сучасної молоді, але все ж таки такі конкретні певні аспекти ми зможемо обговорити. Ми вже говорили на початку нашої розмови про а, важливість освіти, оскільки а, той молодий індивід, який а, прагне отримати цю вищу освіту, він чітко знає, чого він хоче в цьому житті, яку професію отримати, яку мати гідну заробітну плату. От а, як ви вважаєте, яка категорія переважає тих людей, які прагнуть, а, ідуть за освітою, за знаннями, чи все ж таки за, лише за дипломом?
Ми, наш час є таким трошки переломним. І все-таки частка людей, які йдуть здобувати освіту для того, щоб отримувати знання, вона збільшується. Оскільки лише багато людей, молодих людей починають усвідомлювати, що після того, як ти закінчуєш університет, ти є тою цінністю, за якою бореться роботодавець. І лише якщо ти маєш знання, можливо, якийсь досвід, який ти здобув там на стажуваннях чи на практиках, а твоя цінність виростає, і роботодавець буде боротися за тебе. І частка молодих людей, які це розуміють, вона з кожним, на щастя, з кожним роком вона збільшується.
Що не може не радувати.
Так, що не може не радувати.
А наскільки активними є вони у волонтерській діяльності, можливо, якісь громадянські опозиції, чи ще якісь такі суто в політиці? Чи вони бажають бути, можливо, перш за все, волонтерами, чи все ж таки їх цікавлять все ж таки кошти?
Я би сказала, що більше волонтерський саме напрямок. Воно дуже в зв'язку із останніми подіями в країні дуже активно, активними темпами підвищується рівень молодих людей, які хочуть доєднатися до волонтерського руху. Я би сказала, що, зокрема, є такі ресурси, як Волонтер.нет, здається, де дуже багато всяких таких анонсів, і дуже приємно з кожним місяцем бачити нові фото, де і в тому числі і представники нашої області активно допомагають в інших регіонах.
От, знаючи конкретні а, такі персоналі із а, громадської фундації, коли йдеться про ФРІ, а, конкретних людей, які показують приклад таких волонтерів. А, такі люди, певно, що це певний стиль життя, але тим не менш, а, чи от, а, які, яким є кількісне співвідношення для таких от людей, а, коли прагнуть активно працювати вони, і ті люди, які просто хочуть долучитися, хто переважає?
Я можу сказати взагалі про організації, в яких я була, і статистику. Зазвичай близько двадцять п'ять-сорок відсотків кожного осередку – це активні люди, а решта десь сорок відсотків – це час від часу активні, а інші двадцять відсотків вони, як ми називаємо, друзі організації, вони приходять на різні заходи, але так, щоб бути активними, вони поки ще не готові. Я вважаю, що дуже важливо, щоб людина реалізовувала той напрямок, який подобається, який зараз душі, як кажуть, необхідний. Тому потихеньку, потихеньку.
Ми пропонуємо от, о, трошки узагальнювати сьогоднішню нашу розмову. Ми поговорили про такі основні фактори. Ви насамперед розпочали з того, що а, на важливому місці є освіта, є професія і гідна зарплатня. Сім'я, як ви зазначали, є на четвертому місці.
Але уточнення саме для теперішнього. Якщо взяти про найближчі перспективи, то це вісімдесят відсотків нашої молоді сказали, що сім'я і сімейні цінності – це на першому місці.
У довгостроковій перспективі, тому що є а, якби короткострокова перспектива і довгострокова перспектива.
Ось тому. Так, в довгостроковій.
А всі молоді люди бачать себе колись там а, в сім'ї.
В такому випадку а, іще, чи є такі фактори, про які ми не поговорили складові, окрім сім'ї?
Мені здається, це молодіжна субкультура, яка теж відіграє важливу роль. Чи, можливо, я помиляюся? Тобто, що об'єднує молодь у певних таких групках, і вони можуть вже виразити свої якісь такі ідеали, можливо, можливо, свої цінності вже разом.
Субкультури, ну, є різні субкультури, тому а давайте ми поговоримо про щось позитивне. Mm-hmm. І любі об'єднання громадян, молодих громадян, де вони можуть виразити себе з хорошої сторони, а реалізувати свій потенціал, вони допомагають їхньому розвитку. І є багато напрямків цих субкультур. Мені дуже подобається недавно така організація, яка займається стріт-воркаутом. А вони настільки якісно і добре популяризують здоровий спосіб життя. І я вам скажу, молодим людям це подобається, і вони е, тягнуться до них. Тому е, е, субкультури мають е, великий вплив на наших молодих людей. А то не тільки стріт-воркаут, і різні танці. Е, Оленко, <laughs> які ще...
Я, я би сказала, що от, зокрема, щодо здоров'я, от ми говорили, який саме аспект ми ще не врахували, що молоді люди до дев'ятнадцяти, вони вважають, що вони якраз мають дуже активні, що вони мають мало шкідливих звичок, а ось молодь двадцять п'ять двадцять дев'ять навпаки, якби б'є на сполох, що рівень її здоров'я погіршується. Тому я бажаю всім нам берегти себе для того, щоб ми мали сили і здоров'я для здійснення позитивних змін.
Я читала таку інформацію в інтернеті, що в дві тисячі дванадцятому році молодь була більш такою спортивно активною. Більше були за спортивний спосіб життя, здоровий спосіб життя. Зараз трішки ці показники знову зменшуються. Чи правда це, чи все ж таки молодь бореться із шкідливими звичками?
Молодь бореться з шкідливими звичками. І на даний момент, я вам скажу так, курити – це не модно. Єдине, молодь також має різні вікові категорії. Якщо брати молодь від чотирнадцяти до вісімнадцяти, коли друзі і навколишнє середовище має дуже великий вплив, то тут так, тут в цьому віці починається початок от куріння, і бо це круто. А після вісімнадцяти вони розуміють, що це вже не так і круто, і вік від вісімнадцяти і вище – це молоді люди, які розуміють, що здоровий спосіб життя – це добре, це добре робити ранкову зарядку, добре ходити в спортзал. А тому сказати, що кількість молодих людей, які е, пропагують здоровий спосіб життя, зменшилась, я ну, не можу.
От ви знаєте, колись <clears throat> довелось почути таку фразу, вона доволі є простою, що стало модно мати гарне тіло, гарно виглядати і взагалі бути здоровим. Приємно, що принаймні хоча б такий фактор спонукає а, молодь е, розвиватися і, і в і різних аспектах. Ми дуже вдячні, що ви нас переконали у тому, що не все так погано і, і вірніше, все дуже добре із сучасною молоді, що у нас є вдале майбутнє, і якраз вона є визначальною в цьому плані. Ну а нашим глядачам ми нагадаємо, хто у нас був у студії.
До нас завітала сьогодні Олена Біланіна, голова Закарпатської молодіжної ради, а також Ірина Савченко, головний спеціаліст управління у справах молоді і спорту, і говорили ми про ціннісні орієнтації сучасної молоді.
Ми дякуємо вам, вам за ваш ранковий візит. Ми знаємо, що він є далеко не останнім і готові завжди спілкуватися у нашій студії. Нашим же глядачам передаємо те, що наш ефір а, не припиняється. Попереду рубрика «Слово до тебе», після чого ми знову повертаємось до вас.